Вітаю, друзі! дев'яте вересня двадцять четвертого року. Конвеєр зупинений, персиків нема. Виноград койде ще висить. Ох ти йо! Над головою. Щас бахне. Бля. Повернемося до Юпітера, друзі. Юпітер чудово відпрацював цього року. А тут койде ще. Он вже позаізюмлювався. М. Да. От зараз він точно як конфета. Але його давно вже нема. Я його чеканю. Лоза визріла чудово. Визріла на всю длину. Я показував, якщо хто пам'ятає, я обрізаю на короткі сучки. От, по одному-два глазка. Показував це все діло і такий, такий підход мене влаштовує. Ви бачите, як Юпітер визріває чудово. Це виноград для тих, хто не хоче заморачуватись з хімікатами, з укриттям. О, в цьому році я не робив родзинок. Ці три кущі дали більше п'ятдесяти кілограмів шикарних плодів. І вони поїхали за призначенням. Зараз покажу, які будуть саджанці. Саджанці в чудовому стані, лист чистий. Ось повизрівали вже на всю длину. Я їх почеканив. Вон, бачите, з самого низу. А нам потрібно два, три, чотири глазки.
Чудово визрівають. Отакі будуть саджанці винограда кишмиша Юпітер. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. А ще буде слива Анжеліна. Добряча слива. Ну, це буде трошки пізніше. Все покажу. Обліплено. На все добре, друзі. До побачення.